Усім привіт! Сьогодні поговоримо про ітерабельні масиви. Змінні – це об'єкти, які можна перебирати як масиви. Доступ до змінних можна отримувати за допомогою простого та ефективного коду. Змінні можна перебирати за допомогою циклів for of. Оператор е, for of <clears throat> виконує цикл по елементах ітерабельного об'єкту. Синтаксис доволі таки простий. Пишемо е, цикл for в дужках, створюємо змінну, вказуємо of, і ось тут у нас буде ітерабельна якраз змінна, і потім якийсь блок коду. Ітерація, її взагалі дуже легко зрозуміти. Це просто циклічне повторення послідовності елементів. <clears throat> І декілька прикладів. Ітерація над рядком, ітерація над масивом. А взагалі, що таке у нас ітерація? <clears throat> Візьмемо, наприклад, наш лічильник. І в лічильнику у нас з вами будуть наступні рядки. А нулі, наприклад, ось тут будуть усюди. <clears throat> І коли, наприклад, ми з вами використовуємо один якийсь кубічний там метр води, у нас змінюється з нуля на одиницю. Газу так само, е, кіловати так само. Коли проїжджаємо на велосипеді або на машині <clears throat> якийсь кілометр, то у нас лічильник буде постійно змінювати свої значення з нуля на одиницю, з одиниці на двійку і так далі. І ітерація над рядком. Для перебору елементів рядка можна використовувати цикл for of. І ось невеличкий приклад. Закидую. І у нас е, створюється рядок, наприклад, records. А далі порожня зміна T X T. Далі ми створюємо е, змінну x у самому циклі, котра буде константою, of name, де name у нас є змінною для нашого рядка. І потім будемо до змінної T X T перекидувати значення x. І подивимося, що у нас з вами з цього вийде. І у нас змінна records розбилася на значення R, E, D, C, тобто наш рядок розбився на конкретні наші літери. Рухаємось далі. <clears throat> Ітерація над масивом. Для перебору елементів масиву можна використовувати цикл о, теж for of. І зараз ми роз, будемо якраз розбирати цей приклад. Беремо цей приклад, закидуємо його до I D E.
Замість того, котрий був. І у нас є масив з, літ, чот- е, з трьох літер. Далі порожня змінна T X T, і потім з- створюємо змінну x, котра буде константою, <clears throat> і будемо пробігатися по всьому масиву. І ось тут змінна T X T м, буде володіти зна- е, значенням нашого е, кожного елементу масиву. Запускаємо. Ось A B C. Це доволі таки просто. І ітерація над множиною. Для перебору елементів мно- е, множини можна використовувати теж цикл for of. Давайте на це поглянемо. Прибираю. І ось <clears throat> у нас є з вами наступне. У нас є з вами сет. Сет ми ще з вами не вивчали. Сет буде в наступному відео. Ось у нас є літери множини, і таким самим циклом ми будемо перебирати наші значення. Запускаю. І ось те саме A B C. Е, Все абсолютно так само. І ітерація над мапою теж будемо вивчати в, нов- в наступному відео. Наступне відео буде сет, і після сету будуть мапи. Ви можете використовувати цикл for of для перебору елементів мапи. Ось теж візьмемо. Ще раз нагадаю, що мапи і сети будемо вивчати е, на, в наступних відео. Ось ми створили <clears throat> мапу fruit, у котрої є ключ Apple, значення п'ятсот. Banana. Ключ, значення п'ятсот. Oranges. Ключ, значення двісті. Потім ми будемо і е, ці всі значення виводити. І ось ми виводимо одразу і ключ, і значення. Ось і все. Все доволі таки просто. Єдине, що з ними будемо розбиратися на наступний раз. Тому е, ітерабельні масиви нам, ну, будуть потрібні для наших ма- е, множин і для наших карт зображень. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.